Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. двадцять першого вересня поточного року спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України провів успішну атаку на аеродром Кача поблизу е, міста Севастополь в окупованому Криму. Ми маємо відеопідтвердження факту знищення двох літаків-амфібій типу Бе дванадцять «Чайка» і одного гелікоптера Мі вісім. Кажуть, що Мі вісім знищено три екземпляри, але підтвердження ми, я, по крайній мірі, бачив тільки одного. В той же час, в ту ж ніч в Криму була, наші дрони знищили радіолокатор п'ятдесят п'ять Ж шістдесят дев'ять, Небо У називається. Ця рідкісна і дуже дорога ер ел ес метрового діапазону бачить цілі на висоті двадцять кілометрів до чотирьохсот кілометрів дальності, а низько летячі цілі на висоті п'ятсот метрів до шістдесяти п'яти кілометрів. шістдесят п'ять кілометрів – це нормальна дальність для радіолокатора метрового діапазону на малій висоті. Саме на такій дальності поверхнева складова зондуючого імпульсу відривається від землі, йде в простір, і радіолокатор більше не бачить низько летячі цілі. На сьогодні у Росії залишилось менше десяти таких ер ел ес. Ми знищуємо ворожих радіолокаторів в рази більше, ніж вони здатні зробити нових. Цей дуже правильний процес називається розрідженням радіолокаційних полів і полів і створює діри в протиповітряній обороні північних дикунів. Значить, більше наших дронів зможуть непоміченими пройти в тил ворога і нанести там свої удари. Але головною подією дня є знищення двох Бе дванадцять, бо вони дуже заважали нашим <clears throat> безекіпажним катерам. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Там же під відео є покрокова інструкція, як зробити цей платіж. То що являє собою Бе дванадцять? Це досить старий радянський літак-амфібія. Він зробив свій перший політ в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і головне його призначення – патрулювання морських акваторій і виявлення підводних човнів в підводному положенні за допомогою магнітометра, а човни під перископом він може виявляти за допомогою бортового радіолокатора. Тактико-технічні характеристики цих літаків досить посередні. Ну, максимальна швидкість п'ятсот тридцять кілометрів на годину, крейсерська триста двадцять. Економічна швидкість, на якій він чергує на просторах морських, десь двісті п'ятдесят — триста кілометрів.
На початку Великої війни двадцять другого року всі вони були списані, але і не літали. Вони стояли на аеродромі Кача, їх було сім одиниць. З них чотири були в робочому стані. Нікому вони не були потрібні, поки сили оборони не почали масово застосовувати безекіпажні катери. Наші безекіпажні катери безперешкодно заходили в порти Криму і Новоросійська, активно знищуючи військові кораблі окупантів. Тому всі головні кораблі, військові кораблі російського Чорноморського флоту були виведені через Азов і Волгодонський канал на Каспій. Ну а ті кораблі, що не влізали по габарити, по габаритам в канал, вони ховаються зараз в порту Новоросійська і Очамчира. Останнім часом ми не чуємо про вдалі атаки наших безекіпажних катерів, тому що росіяни знайшли способи протидії, знайшли способи ефективної боротьби з нашими безекіпажними катерами. Вони згадали, що на Бе дванадцять стоїть досить унікальний радіолокатор. Він призначений для виявлення перископів або шнорхелів підводних човнів, тому він добре бачив і наші невеликі безекіпажні катери. Знешкоджувати безекіпажні катери у відкритому морі подалі від Криму вони пробували літаками і гелікоптерами. Це виявилось складно і небезпечно, тому що наші безекіпажні катери мають на своєму борту ракети з тепловою головкою самонаведення, і було декілька випадків збивання літаків і гелікоптерів нашими безекіпажними катерами. Тому для знищення Тому для знищення наших безекіпажних катерів вони стали використовувати е, свої катери на повітряній подушці. Ці катери належать Федеральній службі безпеки Росії, це прикордонне, це майно прикордонних застав. Базувалися вони неподалік від села Волошине, це Армянський район в Криму. тридцятого серпня поточного року три наші ракети, імовірніше за все, це були ракети «Фламінго» з боєголовкою по тисячі сто кілограмів вибухівки, вдарили по цій заставі. За уточненими даними було знищено шість катерів на повітряній подушці і казарма. Е, ну, цей швидкісний десантний катер, вони, вони в двох типах. А вісім «Хивус» – це швидкісний десантний катер невеликий, він може перевозити до вісьми осіб. І є там ще в них стояли катер, катер А двадцять п'ять П С, теж на повітряній подушці, більший патрульний катер, що може перевозити до тридцяти осіб. Уламки шести таких катерів підтверджено космічними фото. Цих катерів небагато. На Чорному морі, за даними розвідки, було, було шість штук А вісім І десь чотири-п'ять катерів А двадцять п'ять П С. Оцей більший катер А двадцять п'ять П С, він практично не застосовувався для боротьби з нашими безекіпажними катерами, бо це великі катери двадцять п'ять метрів довжиною, у них тільки екіпаж десять чоловік. Робота цих катерів А двадцять п'ять П С – це перевозити морські десанти. А от катери А вісім Хивус широко застосовувались для боротьби з нашими українськими безекіпажними катерами. Вони отримували цілевказання від Бе дванадцять, від Бе дванадцять, вони Бе дванадцять бачили на своїх локаторах ці катери і давали цілевказання для катерів типу А вісім Хивус, ті, а ті доганяли із зручної дистанції розстрілювали наші безекіпажні катери. А зараз ця можливість пропала. Бо з відео ураження там видно, ми, ми бачимо, що на груповій стоянці стоять два Бе дванадцять, це літаки, що здатні літати. А інші, вони всі стоять десь далеко на технічній стоянці і розбираються на запчастини по мірі потреби. Цей факт дуже добре відомий. Коли росіяни почали відновлювати хоча б декілька цих літаків, то вони розібрали більш старіші екземпляри. І в двадцять другому році в них було чотири екземпляри. На поточний день у них залишалось два літаки, здатних літати. І ми їх, судячи з усього, таки саме їх знищили. Бо якби був ще третій, то замість гелікоптера Мі вісім ми б вдарили по третьому Б дванадцять робочому. Якщо так, то ми знищили всі боєготові, ну не просто боєготові, а здатні літати Бе дванадцять, і ми знищили боєготові катери на повітряній подушці типу А вісім і А двадцять п'ять. Значить, дорога на Крим відкрита і Новоросійськ відкрита для наших безекіпажних катерів. Чекаємо нових повідомлень про удари по військових судах ворога. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, нам дуже потрібні підписки. YouTube скидає підписки патріотичних відео. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.